Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні перше листопада і на східному узбережжі десята година ранку. Починаємо огляд топових і не зовсім сьогодні топових новин. Все ж таки найбільша новина зараз на американському просторі – це все ще Ізраїль. І е, <clears throat> вчора, вчора я говорив про те, що Ізраїль пав, став такою першою розмінною монетою, по суті, в боротьбі нового спікера з президентом відносно бюджету, як все буде ділитися. Але так само і українське питання стало в заручниках цього. Новин поки що в цих розборках немає. Голосування, в принципі, немає пакета. І багато поки що спекуляцій відносно, як, відносно того, як будуть розвиватися, розвиватися події в цьому плані. Але <coughs> яка сьогодні найбільша новина, це те, що відкрилася перша евакуація із сектора Газа, і е, в першу чергу для іноземних громадян. Вони зараз, пункт пропуску відкрився в Єгипет, а також для громадян Палестини, які працюють в яких будь-яких е, іноземних е, інтернаціональних компаніях чи мають до них які-небудь відношення. Там детально не описується, чи це тільки вони, чи їхні родини, а також вісімдесят один важко поранений. От хто був сьогодні евакуйований. А українська тема сьогодні була представлена дуже великою статтею про Херсонщину, про Білозерку. А, взагалі стаття навіть доступна у аудіоформаті, і довжина цього просто аудіо цієї замітки чи статті шістдесят шість хвилин. Ось, розказується про, і про Херсонщину, і про Херсон, але більша увага, знову ж таки, про Білозерку, про те, як місто було взято, про колаборантів, зрадників, про наших українських героїв, про те, що взагалі на Херсонщині було зафіксовано сімнадцять тисяч злочинів окупантами, поки вони перебували за той час, що вони перебували. Доволі така насичена стаття. Знову ж таки, українська тема живе в топах на американському просторі. А тема про Нью-Йорк, яка, в принципі, повертається трошки різними кутами, про те, як е, довший час туди е, штат Техас відсилає іммігрантів автобусами прямо, прямо, прямо туди в Нью-Йорк, ну і в Чикаго, але найбільшу кількість приймав все-таки Нью-Йорк. Так от тільки один Нью-Йорк-Сіті на, на цей момент має зареєстрованих сто дев'ятнадцять тисяч триста двадцять бездомних учнів в школі. Це рекордна цифра, через то й вийшла ця стаття. І дивіться, яка ситуація з цим всім ем, виникає чи відбувається. В штаті Нью-Йорк був недавно прийнятий закон, що бездомні, безхатьки не мають права перебувати в одному притулку більше шістдесяти днів. І як ви розумієте, якщо ви були в одному притулку шістдесят днів, а далі йдете в інший притулок, то в американській системі ви школи прив'язані до районів, в принципі, так як і, мабуть, у всьому світі, в Україні так само. Ось, і для безхатьків, правда, було зроблено виключення. Тобто, якщо в тебе немає своєї домівки, щоб ти не змінював школу для своїх дітей кожних шістдесят днів, як ви розумієте, це і, ну, додатковий стрес. Взагалі для дітей жити на вулицях – це стрес. От, в основному, як ви розумієте, це діти іммігрантів, звичайно, які приїжджають, які не мають взагалі де, де жити і так далі. Знову ж таки, є і американці, які ведуть такий спосіб життя, можливо, через якісь там фізичні хвороби там і так далі, чи ментальні і так далі. Ось. Але було зроблено виключення для якраз ж безхатьків, що вони мають право не змінювати школу. Але це, знаєте, така напівдопомога, тому що якщо ви переїжджаєте в Нью-Йорк, там в інший кінець міста, щоб ви розуміли, це по місту добиратися, коли діти йдуть в школу, це умовно сьома, сьома година ранку, через все місто, і ви безхатько. Ну, по-перше, я не знаю, як для них там оплата переїзду і так далі, це все оформляється, але для малих дітей це дуже незручно, щоб не сказати більше. Ось, а взагалі була така ініціатива, взагалі ця ідея, звідки цей закон взявся, щоб підштовхувати а, цих іммігрантів, безхатьків, шукати інше місце переживання. І, в принципі, я трошечки за це якось раніше розказував, що а, дуже багато місць, де, в принципі, Набагато дешевше життя, набагато зручніше життя. Але приїжджаючи в Америку, зрозуміло, що всі знають Нью-Йорк, Чикаго, Лос-Анджелес там. І ніхто, умовно кажучи, якийсь маленький Гошин, де, наприклад, ви можете піти працювати в ту самий Макдональдс, наприклад, зовсім від мене неподалік, завжди треба робоче на Макдональдс. І працюючи в Гошині, наприклад, для прикладу, в Макдональдсі, вам реально вистачить грошей на рент для більш-менш нормального життя, поки ви знайдете собі роботу там більш прибуткову на якому-небудь заводі, чи, не знаю, далі там, може, відкриєте свій бізнес. Але от така стаття. Ось, ну і ще одна така, дивіться, стаття вийшла, це, в принципі, репорт вийшов за двадцять другий рік, і ем, цифри, в принципі, на перший погляд не дуже страшні такі, але стаття про те, що смертність новонароджених дітей, немовлят в Америці, тобто за там дві категорії, за один місяць від народження і за один рік від народження. І вперше за двадцять років ця цифра почала зростати. І, в принципі, дивіться, якщо так подивитися, знову ж таки, чисто так відсторонити, що це живі діти там і так далі, чиїсь родини, то в двадцять першому році було на кожну тисячу новонароджених немовлят помирало п'ять цілих сорок чотири сотих, то тепер п'ять цілих шість десятих. Ну, це на три відсотки. Але, щоб ви розуміли, Америка, в принципі, велика країна. І кожен штат, це ніби маленька країночка собі, якщо так взяти грубо, своїми законами, своїми проблемами і так далі. І якщо копнути трошки глибше, знову ж таки, там стаття трошечки порівнює там, що навіть це гірші цифри, ніж в Росії, щоб ви розумієте. Хоча російська статистика це таке, знаєте, є, я думаю, кожен вас зрозуміє. От, але... А якщо брати чисто внутрішньоамериканські проблеми, то в основному, дивіться, в загальному найбільший, найбільше все-таки смертність це серед афроамериканців. Це е, приблизно одинадцять. І це, знову ж таки, цифри виросли в кожній з цих категорій, крім азіатів. Тобто по, по расовій, наприклад, шкалі у афроамериканців одинадцять помирає на кожну тисячу. У індіанців, тобто корінних жителів Америки, дуже багато племен, дев'ять на кожну тисячу. Ну, а іспаномовні, це мексиканці, там Латинська Америка, білі і азіати чотири-п'ять.
Ось отакі цифри. А якщо розбити по штатам, то а, штат Айова за цей останній рік смертність зросла на тридцять відсотків. І це просто самий такий страшний показник, по суті, в цій статті. Айова зросла на тридцять відсотків. На другому місці штат Міссурі плюс шістнадцять відсотків, штат Джорджія плюс тринадцять відсотків, штат Техас, що доволі дивно таки, це плюс вісім відсотків. Хоча, знову ж таки, дуже багато іммігрантів, я думаю, пов'язано з цим. А штат Невада мінус двадцять відсотків. Це, от, по суті, рекордний штат, в якому все от на мазі. Ось така стаття вийшла. А зараз, от буквально на цю хвилину, а, в штаті Кентакі об'явлено State of Emergency. Тобто е, проблема з'явилася з тим, що е, там був один е, вугільний комбінат, мабуть, якщо по-нашому, по-нашому говорити, це завод по переробці вугілля, який вже був закритий давним-давно. Його вже вісім місяців готують до того, щоб зруйнувати. Його, по суті, продали на запчастини, там, на металобрухт і так далі. І що трапилося, двоє з робітників, які в цій компанії працюють, пішли всередину цього заводу. Вони опинилися на нижніх поверхах, щоб витягнути ще обладнання, яке ще там нормальне, наприклад, щоб не просто його в хлам. І цей завод рухнув. Цей завод рухнув прямо над ними, і на цю хвилину а, зв'язатися по телефону чи по раціям там вдалося з одним із цих робітників. З другим зв'язку немає. Як їх звідти достати в цю хвилину, в принципі, невідомо, тому що я так розумію, що це не маленький завод. І а, там поліція, шерифи і всі ці а, рятувальні служби понаприїжджали, і, в принципі, такого обладнання, щоб до них докопатися, а в, в них зараз просто немає там. Ось. Ну і дивіться іще деякі е, старі новини. Мені трошечки закинули, що я е, старі новини розказував і не повертався до них, чим все позакінчувалося. Так от, декілька із старих новин, які от їхній статус на цю хвилину. Так от, а, а, в Австралії а, закінчився все-таки референдум, хоча остаточно, там, якщо ви завжди слідкуєте за виборами, то остаточні результати будь-яких виборів іще не дораховані, там останні голоси ще рахують. Але, в принципі, вже результат відомий, хоча всі голоси ще навіть на цю хвилину не пораховані. А шістдесят відсотків проголосували проти того, щоб надати голос для корінних жителів Австралії. Тобто, от дивіться, така собі, здається, країна прогресивна, здавалось би, але погляди зовсім не прогресивні. І от вони хочуть тримати от ці туземські племена таким собі другосортним а, населенням без, по суті, не, реально без будь-яких прав. Ось, шістдесят відсотків і там від штату до штату змінюється в середньому, але в усіх абсолютно штатах більшість була в цьому референдум, референдумі проти того, щоб надати право голосу для корінних жителів. Ну і ще така, дивіться, із старих новин, це новини відносно страйків. Актори досі страйкують, якщо ви пам'ятаєте, ще влітку сценаристам вдалося домовитися про покращення своїх умов, а актори до цих пір страйкують. Дивіться, сьогодні перше листопада. Говориться про якісь трошечки просування, але до будь-яких таких навіть попередніх умов домовленостей іще далеко. І ще одна така новина, на мою думку, трохи цікава. І я вам скажу, що е, це по результатам страйків автовироб... профспілок проти автовиробників Форд, Stellantis і General Motors домовилися зі своїми профспілками. І дивіться, яка реакція Тойота. Буквально на наступний день вона одразу своїми <laughs> робочими погодилася на такі ж умови, які були заключені, досягнені з працівниками на Форду, Stellantis і General Motors. І я вам скажу, тут дивіться, яка фішка. Я не знаю, чи це японці все-таки керують, чи американськими заводами американські мають якийсь вплив. Але я от трошечки хочу сказати про цю різницю між американським менталітетом і неамериканським менталітетом. Я просто з цим трошечки стикнувся, коли сам працював менеджером на своєму заводі. І оцей, знаєте, тенденція не бачити далі свого носа в Америці — це наліво і направо. Коли з людей вижимають останні соки, останні там все, що можна вижити до останньої хвилини, а тоді вже домовляються. Але і я пам'ятаю завжди, мій начальник до мене каже, а чого ти хочеш підвищувати цьому працівнику конкретну зарплату? Він що, тебе просив? Я кажу, ні, але в тому то й фішка. Сьогодні ти можеш йому підняти на один долар, він буде задоволений. А коли ти дочекаєшся, що він уже готовий з тобою йти на страйк, розумієте, це вже людина, яка дійшла або до відчаю, або в людини є план Б, як мінімум, і так далі. І тоді одним доларом ти точно не обійдешся. І дивіться, от просто втрати оцих великих автовиробників уже вичисляються в мільярдах доларів за цей час, поки йшов страйк. І якщо ви пам'ятаєте, сам контракт закінчився ще в травні місяці, тобто з травня місяця Ціле літо йшли якісь там перемовини, і вони впиралися. Потім все-таки пішло на страйк, і вони втратили гроші. І тойотовські люди, вони просто прорахували, чим все закінчиться. В кінці кінців <laughs> все рівно від, доведеться віддати ці гроші і влетіти на отаку, коротше, круглу копієчку. І от дивіться, я одну штучку вам забув сказати відносно от дитячої народжуваності. Чому так відбувається? І тут декілька моментів. Один із найбільших, я б сказав би, іммігранти – це раз, які приїжджають, не мають ніяких медичних там страховок і всяку таку штуку. Але навіть серед звичайних е, жителів Америки, громадян чи постійних жителів, я б сказав би так, все більше і більше стає таке ем, популярним народжування дітей не в госпіталі, а є такі акушерські центри, якщо так можна сказати. І такі штуки закінчуються не завжди е, добре. Тому що, дивіться, паралельно з цими дітьми так само і підвищилася смертність мам під час народження. Тому що, чому так відбувається? Тому що народження дитини в госпіталі, там, залежно від цього, доходить до вісім-десять тисяч доларів приблизно, якщо, якщо у вас все нормально, ви йдете в госпіталь. Якщо ви йдете в акушерський центр, це в рази дешевше. Ось, і дуже багато людей просто ем, підштовхується на такий крок, якраз е, факт збереження, збереження грошей. І е, оцінюється, що здоров'я мами здається нормальне. Знову ж таки, коли у мам якісь там складна ситуація, якісь там попередні там ознаки, знову ж таки, як ви розумієте, мама завжди під наглядом до народження йде. І якщо там є якісь умови, що говорять про те, що будуть ускладнення, таких людей ці акушерські центри не приймають. Але, на жаль, дуже часто багато речей не можна передбачити. І коли здавалося, що все йде класненько на мазі, ось, і коли це народження дитини відбувається в таких акушерських центрах, не завжди все проходить гладко. І от як результат, от, е, цей факт є один із е, причиною, чому ці циферки смертності в Америці, навіть з крутою, я б сказав, американською медициною, поповзли вверх. Ось такі новини на цей час. Всього найкращого. З вас вподобаєчка, підписочка. А вам нехай щастить. Все буде Україна. До зустрічі завтра.